Щодо ситуацій, в яких чоловік забороняє своїй жінці або дружині ходити на роботу. Це питання доволі активно обговорюється в суспільстві, але сказати тут можна ось що з цього приводу. Незважаючи на те, що це питання може виникати в різного роду контекстах, контексти можуть бути різні. Вдома може бути там і важкохвора дитина, і літня людина, за якою треба дивитися, доглядати, наглядати, або ж якісь інші різні обставини. Але ми такі обставини брати до уваги не будемо. І якщо мова йде про класичну сім'ю, про класичний союз, що кожен може фізично, психічно ходити на роботу, самостверджуватися за рахунок роботи, за рахунок своєї самореалізації професійної, то забороняти ходити на роботу – це дуже негативний фактор, який свідчить про те, що людина, візьмемо в цьому випадку чоловік, не впевнений, є дуже слабкою людиною, ментально нерозвиненою, не впевнений в собі, не впевнений в своєму партнері, дружині. Це людина, яка хоче обмежувати свободи і права своєї дружини і не дає їй реалізовуватися професійно, особистісно. Бо відвідуючи офіс, відвідуючи роботу, займаючись якимись професійними справами, людина самовиражається, людина знаходиться в колективі, людина зростає, людина вбирає в себе якісь нові там тренди, ще щось. Ну, тобто людина знаходиться в активному суспільстві. А якщо людина сидить вдома з, з тієї причини, що їй просто заборонили ходити на роботу, вона багато чого втрачає в плані спілкування і в плані своїх професійних навичок. Бо кожна людина має право на роботу, на свій ріст професійний, на своє особистісне вираження в суспільстві. І кожна людина має право заробляти гроші, незважаючи на те, що в сім'ї їх може бути доволі багато, і чоловік може забезпечувати своїми заробітками всю сім'ю, і ще й зайве залишається. Але все одно, якщо людина прагне працювати, хоче працювати, то їй не можна цього забороняти, бо це, по суті, і протиправно, і це не веде ні до чого хорошого, тому що таким чином, ну, просто людина знаходиться в якійсь неволі, і вона не може бути на всі сто відсотків собою, досягати своєї, своїх цілей, своїх особистісних завдань. В кінці кінців, робота – це ще і внутрішня опора. І якщо вас, ваш чоловік або ж дружина чоловіка забороняє, мабуть, і такі випадки є, забороняє вам працювати, відвідувати офіс, робоче місце, таким чином вона ще і е, забороняє вам створювати такого роду зовнішню опору. Здається, я помилився і сказав внутрішню до цього. Ні, це зовнішня опора, на яку людина може спиратися і таким чином відчувати свою фінансову незалежність. І якщо складеться ситуація сімейна таким чином, що шлюб опиниться під загрозою, в людини буде опора, її заробітки, її професійна діяльність. І таким чином вона зможе втриматися на плаву і продовжити своє, будувати своє життя. А люди, деякі токсичні, маніпулятивні, які хочуть вас підпорядкувати собі, своїм забаганкам, вони, звісно, будуть забороняти вам працювати, таким чином робити вас слабкими, що ви залежите від цієї людини, ви не зможете самостійно, автономно без неї жити, розвивати своє життя. І таким чином ці токсичні, маніпулятивні, деструктивні люди беруть над вами управління, і ви виконуєте їхню функцію по якимось, по постачанню їм їхніх ресурсів, і вони від цього задоволені.
залишаються. Тож, хочу повторити ще, що в союзі, де кожна людина є психічно здоровою, психічно дорослою, конструктивною, люблячою, поважаючою свого партнера, не може бути такого факту, де один одному забороняє ходити на роботу і жити своє соціальне професійне життя повноцінно. Якщо такий факт є, він свідчить про те, що вас не бачать особистістю, вам не дають жити повноцінне ваше життя, ви не є вільною особою в повному і зрозумілому всім нам розумінні цього слова. Ви як функція, і ви всього-навсього виконуєте певні завдання і маєте обмежені права. Особистісні, соціальні, сімейні. Бо е, кожен е, член сім'ї має право на роботу, на свій професійний обов'язок, на виконання його, е, має право в кінці кінців такі банальні речі заробляти свої гроші, мати свої гроші, таким чином відчувати себе повноцінно, наповнено, більш стійко і жити своє життя більш радісно, щасливо і впевнено. Дякую, друзі, за увагу, за те, що дивились це відео. Побачимося в нових відео. Пишіть теми, які вас цікавлять, я їх вам озвучу. На все добре.